Сьогодні з нами ГАРІК КРИЧЕВСЬКИЙ, заслужений артист України, співак, шансоньє,
Ти киянка, ти кияночка, не з Берліна фрау, ні з Варшави паночка.
Мій потяг 245, поля за вікнами летять.
Намалюй, намалюй мені.
а також ви написали аж 11 альбомів. То у нас точно сьогодні буде про що поговорити. А починаємо, друзі, ми наш етер про повномасштабне вторгнення. Бачимо ми в Тіктоці, в Інстаграмі і в Ютубі. Бачимо ваші переспіви легендарних хітів, наприклад, «Київлянка», ми бачимо «Киянка».
А чарівна чорнобрива україночка.
З донькою ви співаєте, дуже гарно виходить.
Ой, киянка, ти киянка, моя квіточка.
Друзі, підтримуйте наш етер, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Отже, пане Гаріку, вітаю вас в етері. Востаннє
Добрий день.
ми бачились з вами давним-давно на вашому ювілеї, коли вам виповнилося 50 років, я пригадую.
Щастя, здоров'я і удачі. Дякую вам. Сніданок відшукав шлях до серця Гаріка Кричевського і влучив у самісіньке яблучко.
Не буду казати, скільки то було років назад, щоб не знали, скільки мені сьогодні. <laughs>
Добре, <laughs> домовились.
11 років, правильно, 11 років тому назад.
Так, 24 лютого, так, 22 року. Де ви були, як ви його прожили?
В Києві був, я, як і всі, прокинувся від вибухів. Знаєте, я був цією наївною людиною, яка полагала, що такого не може бути, що то нереальна ситуація. І от як всі прокинувся, а воно сталося.
Ви до кінця вірили, що все-таки Російська Федерація не почне повномасштабне вторгнення?
Я ні, ну, був, ну, знаєте, я знав, з ким ми маємо справу, але я не знав, що це буде таке безглуздя, да? Що я, ну, може бути там, коли вже там казали всі, що щось може бути, і коли вже посольство поїхали з Києва, то я вже думав, ну, напевно, там десь там на Сході буде якась ескалація. Але що полетять на нас ракети на міста України, на Київ, на Одесу, на Львів, на Дніпро, на Харків, то це в самому страшному сні не можна було предположити, що таке може бути.
І яка була ваша реакція і перші дзвінки? Кому ви дзвонили?
Ну, спочатку, по-перше, до мене до мами, ясна справа. І всі мої рідні були зі мною в цей момент. Навіть донька приїхала з Німеччини, вона була в Києві в цей момент. І це було добре, коли всі разом, це добре. Можна приймати якісь рішення. І добре, що ми це не зробили, бо перша в мене була така ідея переїхати <clears throat> за місто в наш. Тільки-тільки ми зробили на дачі в себе там ремонт, який тривав 2 роки. І ми мали в кінці тижня приїхати туди на літо. Я думаю, давайте переїдемо, бо якщо ракети летять на Київ, то в 20-поверховому будинку це не дуже, не дуже безпечно, да, скажімо так. Їдемо за місто.
Угу.
Добре, що ми це не зробили, тому що наш будинок потрапив під окупацію.
Яке це було місто і що розповідали, передавали ваші сусіди?
Ну, у нас вийшло так, що там в нашому котеджному містечку два будинки люди не встигли виїхати, вони були в заручниках там. І добре, що все добре там закінчилось для них. Декілька будинків зруйновані. От. Наш будинок, будинок Іри Білик, який за забором, це вона моя сусідка, все було пограбовано. В мене, ми там, ну, досить там щось питаємось зробити, ну вже практично все зробили. У мене на ділянці було знайдено під 500 кілограмів уламків від снарядів. Осколки, да? Є таке слово осколки, да? От. Але добре, нам уламки.
Уламки, уламки. Угу.
Нас, дай Бог, що в нас ще так сталося в нашій ситуації.
Так.
Хоча там все, ну, вандалізм був і інше, але є люди, в яких взагалі там вони лишились будинків, там, зруйновані.
Угу. Так. Я знаю. Також Євгенія Гапчинська розповідала, і в інтерв'ю мені Маргарита Січкар зізнавалася, що заходили буряти, були дорогоцінні картини, так? Вони не знали, скільки вони коштують. Вони йшли там за вином, наприклад, там за алкоголем, брали це, а якась картина висить і висить. А вона, наприклад, була там в 10 разів дорожче те, що винесли. Як було у вас? Чи вломали?
У мене була така сама ситуація. Ну, по-перше, ми також сусіди з там наші сусіди і художниця, за яку ви сказали, да? І
Ага, то ви всі...
да, це через забор. Щоб і буряти вони Вони там брали все, що вони розуміють, що це таке. А в мене там стояв дуже, дуже цінний інструмент музичний, це Yamaha Grand Piano, вінтажний 70-х років, який їхав з Америки. Там. Це була ціла історія, як він потрапив в Київ. І я дуже... Це така, ну, раритетна, більш, напевно, музейна річ, ніж там для користування. Да? І він там був.
Мгм.
На жаль, ми його привезли, ми з Романом його привезли туди, тому що я думав, що вже літо буду там в домі, буду користуватись. І він лишився там. І вони, в мене було 100%, що я не буде цього інструменту. Бо там було забрано все, всі телевізори, там все, що пов'язано з технікою, було забрано.
Мгм.
От, крім цього інструменту. І це, бо він коштує дорожче, ніж вся ця техніка, в 2 рази, напевно. Там були ще дуже такі, дуже дорогі американські, також там 60-ті роки колонки для студії.
Мгм.
І вони також не зрозуміли, що це. От якщо б пішли цей інструмент і ці колонки, то ну,
В яку суму
вони знали, що такі телевізори.
ви могли б влетіти, наприклад, якщо говоримо про цю техніку і про фортепіано?
Я навіть не знаю, скільки це воно коштує, тому що ну, я не знаю, я так думаю, під 20 тисяч, напевно. Тому що
Це техніка, яку винесли, правильно?
ні, це я маю на увазі, що вони, я маю на увазі
Рояль.
музичні інструменти, ті, да. Техніку я не хочу рахувати.
Так.
Я про це вже забув.
Розумію. А як ви думаєте, ну, у вас в будинку були, наприклад, ваші світлини з сім'єю? Взагалі оці мародери російські, окупанти, вони знали, до кого вони вдерлися в будинок?
Я не знаю, я думаю, навряд чи. Я думаю, що в будинку, так як мені розказали, в нас в будинку побували і ті російські мародери, і, на жаль, нашому, мені здається, що побували і наші мародери, яких там відлавлювали.
Мгм.
І ну, це не має значення взагалі.
Знали чи не знали, я думаю, навряд чи знали, бо там не було ні одного мого плакату. А ні, був, вибачаю, був.
Був, так?
Так. В кабінеті були афіші, були плакати, да, знали. Я думаю, що знали. От. Ну, я не думаю, що вони жалілись над артистом і вони лишили інструмент, що вони знали, хто це. Я думаю, що це просто вони не зрозуміли, що стоїть якась стара клавіша, що воно просто нічого не варто, і як це забрати ще. Це ж теж проблема, да, як це там засунути в машину чи в танк.
Так. Так.
Ну, телевізори їм і техніка, їм, як то сказати, їм повезло, тому що там навіть було, воно все було нове, і ще ми не встигли навіть тим користуватися, навіть виплатити до кінця гроші у фірми, в якої ми це купили.
Також... Так.
От.
Найбільше жахи прожили, звичайно, люди, які були під час окупації. Ми бачили також кадри і як розправлялися з ними росіяни. Хочу запитати, чи були у вас дзвінки з Російської Федерації? Чи є у вас родичі там? І чи хтось вам зателефонував звідти?
В мене родичів нема, в мене дуже багато там є друзів, знайомих і колег було, зараз вже небагато. Але, знаєте, дзвінки пішли, і так було, мені було дуже дивно, тому що ті люди, які я був на 100%, мені здалося, що вони 100% до мене передзвонять, вони не передзвонили, і ми з ними не маємо контакту, і це добре. А як люди, від яких я навіть цього не очікував, да, вони передзвонили. І вони вибачались, вони щось там виправдовувались.
Чи можете назвати, хто це був, наприклад, поіменно?
Я можу назвати, але я не буду це робити, бо в них будуть неприємності. Дуже великі.
Ага. А хто не подзвонив? От цікавіше це, мабуть, дізнатись також. От ви очікували дзвінка від цієї людини?
Ви знаєте, я не буду казати, я не хочу, це боляче для мене.
Угу.
Знаєте, я забув про тих людей. В мене є пісня, я написав пісню, от ліпше, може, твої ну, хоча, не знаю, не ставити, напевно, не треба, але можете її подивитись в Ютубі, вона називається вона «Путь домой», шлях додому. От цю я написав пісню, це перша була пісня, написана під час війни вже, і от там я висловив всі свої думки на рахунок друзів, яких я загубив, і які в мене нові друзі з'явилися.
Так що я не хочу нікого осуждати, да, там, щось. Це їх вибір, їх життя. Вони живуть в складні часи, також в складній країні, в тоталітарній. І вони мають право, як би то сказати, як на мене, вони мають право спілкуватися за своє життя. Бо я знаю, що таке тоталітарний режим, я колись жив в Радянському Союзі, і я знаю, що це таке.
Як це було?
Як це було, я знаю, які можуть в них бути наслідки. І тому, ну, вони вибрали такий шлях, це їх шлях.
Але все ж таки є люди, які виїхали з Російської Федерації. Зараз скажу про Галкіна, Пугачову. Вони втратили багато чого зараз, на даний момент, правда, там слава, гроші, проживання в країні. Але ймовірно, чи після війни ці люди будуть в дамках. Я кажу, чому в дамках? Бо будуть розплющуватися очі в росіян. Що відбувалося, що робив Путін, що робили росіяни, які брали зброю. Чи ви не вірите в це?
Я не знаю, скільки часу пройде. Ви розумієте, якщо може статись так, що там все це буде дуже довго, і ці люди назавжди будуть в еміграції, да, і наступить якийсь момент, коли їх забудуть. Ну вони це круті люди. Це дуже круто, це заслуговує, на мій погляд, ну, заслуговує поваги, да, можна так сказати.
Мгм. Так.
От. Ну, не всі такі круті, ви розумієте.
Мгм.
І то, що вони це зробили, це... Я не очікував, наприклад, там, ну, є люди, від яких я це мог очікувати, там, деякі рок-музики, які себе називають рок-музикантами. Да?
Мгм. Андрій Макаревич.
Одну Макаревич, да, Макаревич, да, ну, хоча я не знаю, чи це рок-музика, да, но взагалі це круто, да, але є такі рок-музиканти, які якоби вони рок-музиканти, і, ну, як хтось сказав, вони рок-музиканти до першого Мерседеса, да?
Шевчук.
А взагалі вони себе повели як попса.
Мгм.
Так що це тут така справа. От.
А чи є якась історія у вас, наприклад, з Аллою Борисівною, з Максимом, ви виступали, пересікалися десь?
А вже після війни?
Ні, загалом.
Так, я був в програмі у Максима, він мене запрошував, було день народження у одної співачки, я не буду зараз сказати якої. От. Бо вона також себе так. Да. І було, да, і ми на концертах, і на рождественських зустрічах, у різдвяних зустрічах у Алли Борисівни Пугачової.
Путіністка. Мгм.
Разом він взагалі дуже цікава людина, він крутий чувак.
І розумний, і він, да, це, ну, таких дуже мало. І талант.
Яка ситуація це показує? Можливо, наведете приклад?
А він взагалі людина без, на мій погляд, тут от моє внутрішній такий стан, він без зіркової хвороби, хоча дуже популярний. І з дуже класним, ну це з юмором, гострий розум там.
Мгм.
І от він, да, він реально, будучи на самому верху шоу-бізнесу, да, і по всіх критеріях, і він зробив такий крок. І я вам скажу, що я бачу, як зараз от в нього все розвивається дуже добре. Не дивлячись на це, що він якби зараз в еміграції знаходиться. Да. <clears throat> Так що талант завжди прорветься.
Дякую, друзі. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Дякуємо Гаріку Кричевському, що ви залишилися з Україною, бо є багато зрадників. А наше інтерв'ю продовжиться. В наступному випуску ми поговоримо про ваші легендарні пісні та переклад української мови. Дочекайтеся.